Знаєте, я вперше став депутатом Верховної Ради, я їм став самовисуванцем по мажоритарному округу. І на той час я абсолютно розумів, що треба приєднуватися до коаліції, тому що задачі перед країною стояли дуже вагомі. Саме тому я добровільно вступив в блок Петра Порошенка і сьогодні є представником цієї коаліції. Знаєте, пройшло півроку, і те, що я зараз бачу, і те, що відбувається, особливо цього тижня в парламенті, ми про це сьогодні так Сергій Соболєв згадав. Знаєте, мене викликає навіть вже не шок, а це обурення і ганьба, і ми мусимо про це говорити. А те, що депутати не ходять на роботу, що ми можемо вимагати від чиновників в уряді з їхньою зарплатою, як сказав пан Боровик, в $200, так, якщо в нас народні депутати не з'являються у залі. Так, якщо в нас кожного дня порушується регламент, і ми при цьому всі, ми разом тут всі взяті, скільки разів не пробували щось говорити, але допускаємо це. Ми по 7-8 разів ставимо на голосування. Знаєте, показовий випадок позавчора, коли за нульове голосування, знаєте, випадково голосування в залі пішло. Ну, випадково. Просто без жодного питання. Не було ні питання, нічого. Знаєте, скільки проголосувало за депутатів? Вся країна побачила. 144. Подивіться на прізвище цих депутатів і зрозумійте, це депутати, які не працюють в залі, які тиснуть заради того, щоб натиснути. Так, це є в запису, і можна це голосування, якщо воно збереглося, подивитися імена кожного з тих 144. Це не троє помилилися депутатів, так? Це помилилася така кількість. До чого я веду? Нас, коли була коаліційна угода, розроблялася, це дійсно було видно, що парламентарі, а головним двигуном, до речі, були саме ті нові парламентарі, готові працювати. Коли у нас відбувся перший збій, так, і про це треба говорити. Перший збій у нас відбувся, коли ми призначали уряд і програму уряду. Я досі не можу зрозуміти, яким чином можна перепризначати прем'єр-міністра, який не відзвітувався за свою роботу. Ми сьогодні про це говорили. Як може людина, не відзвітувавшись за те, що вона робила, так, і не спустившись до цього, а я сьогодні на годині уряду дуже уважно чув, я вам чесно скажу, цей жартівливо-менторський тон на сьогоднішній день, який бачить вся країна, відповідаючи на дуже серйозні питання, навіть відповідаючи на питання по пану Боровику, це не тон європейського прем'єр-міністра. Що таке програма уряду? Нам роздали брошурки, які було ганебно брати до рук, в яких не було ні стратегії, про що сьогодні говорилося, і нічого. Нам сказали, давайте ми будемо за це голосувати. Ну, навіть записано в цих брошурках, ми це не робимо.
Що відбувається далі? Кадрова політика. Про яку ми кадрову політику говоримо, якщо ми волаємо, в тому числі і в цих студіях, говоримо, хто далі позалишався на своїх місцях, хто далі на всіх цих схемах. Думаю, пан Жебрівський набагато краще за мене знає. Я дуже сподіваюся, що його правління разом з нашим комітетом нарешті покажуть фактажний результат. Але згадайте, будь ласка, Аваков Арсен, міністр внутрішніх справ, приходив до нас на фракцію. Найбільша фракція Верховної Ради і коаліції – 150 народних депутатів, де йому чітко було сказано, що таким людям, як Чеботар, людям з минулої системи, на яких немає, я це авторитетно зараз говорю, готовий це довести, нема де клейма ставити, де касир, не місце в його заступниках, він відповів приблизно, а так, що він сам буде визначати, кого він буде ставити, так, і він все одно його поставить. Що відбулося далі? Рано чи пізно це мало статися. Скандал. Побачила вся країна статки правоохоронця. Він не мав ні комерційних фірм, нічого. Побачив далі, як за часів Януковича відібрали, напали на журналістів, відібрали в них, вкрали техніку, все решта. 2 тижні він не рефлексував і не реагував на це. Так, це нова європейська якість нашої політики. Взагалі, причому, на ці питання. Зібрався, для цього треба було зібратися комітету, прийняти рішення про те депутатам і підписатися під постановою про звільнення Авакова, що через 2 години нарешті, через 2 години після цього Чеботар добровільно написав заяву. Що відбулося далі? Ви думаєте, Чеботар зник з Міністерства внутрішніх справ? Його призначають радником на зарплату, зберігають йому 2 секретарок, 2 водіїв, і в тому самому кабінеті він далі сидить, працює. Антон, про що ми говоримо зараз? Чеботар, скажи, будь ласка, зараз на всю країну, ти як радник міністра внутрішніх справ колишній. Пан Чеботар зараз є радником міністра внутрішніх справ. Пан Чеботар, проти якого порушено кримінальні справи, порушено кримінальні справи проти нього? Пан Жебрівський.
В єдиному реєстрі досудових розслідувань є одна справа.
І який пішов через скандал.
Я прошу прощения, против Чеботаря или почем?
Ні, Антон, в мене просте питання. Він зараз, просто відповість, да чи ні, ти це знаєш. Він зараз є радником міністра внутрішніх справ.
Можно мне ответить?
Так.
Можно мне ответить? Значит, бывший заместитель министра внутренних дел Сергей Чеботарь позавчера подал в отставку своего поста в заявлении, которое было опубликовано в средствах массовой информации. Он требует от органов прокуратуры, которая ведет расследование, в котором участвует его зять вместе с журналистами телеканала ЗИК, где есть случаи нападения на журналистов. И он требует дать оценку действий всех участников данной ситуации. Прокуратура, представитель которой здесь, господин Жебривский, может проконтролировать ход этого расследования, как и каждый народный депутат. Господин Чеботарь ответил за то, что произошло с его зятем, за его поведение, своей отставкой. На сегодняшний момент он находится в отставке.
Если вы хотите, обратитесь с депутатским запросом к Арсену Авакову и получите соответствующий ответ.
Ну, чи є він радником? Ну, це ж питання елементарне.
Я вам еще раз отвечаю. Сергей Чеботарь отставлен с поста заместителя министра внутренних дел.
Мені дуже прикро, Антон, що ви в Арсенія Петровича навчилися так відповідати. Чесно. Я вам всі щиро це кажу.
Послушайте, вы сейчас за меня.